Громадська ініціатива «Чорний комітет» проводить пікетування магазину «Спортмастер» російської компанії в Україні, яка засвітилася на тому, що вона спонсорує терористів на сході України. Нещодавно, 20 травня, в Луганську відбувся конкурс, так званий «Міс ЛНР». І на запрошеннях, які поширювалися щодо цього конкурсу, «Спортмастер» був вказаний як один з організаторів цього шабашу. Само собою, що почався скандал, і українське відділення російської компанії «Спортмастер» вже встигло зробити спростування цієї інформації, що нібито вони не фінансують терористів. Але їм ніякої віри щодо цього немає, оскільки, по-перше, компанія є російською, і всі кошти, які вони отримують в Україні, йдуть в Росію по факту на спонсорування терористів на Сході. І друге, російська фірма і російський сайт компанії «Спортмастер» визнав окупацію Криму. Тобто ми зараз перебуваємо під стінами компанії, яка визнала окупацію Криму, і тому чому ми можемо сумніватися в тому, що вони не визнали окупацію Донбасу. Для прикладу того, що вони визнали окупацію,